Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман «Війна чемпіонів», глава двадцять п'ять, Клаус. Кнайт потроху відновився. Поранення, отримане у двобої з Клаусом, майже загоїлося та лише зрідка нагадувало про себе. Магія зробила свою чарівну справу, і довготривалий процес одужання скоротився у рази. Ось така історія, мовив чемпіон, поглянувши у вічі Флауер. Ти думав, я не повірю? У самого в голові не вкладається. Усе життя марив турнірами і врешті сам зустрівся у поєдинку з, як виявилося, живими легендами, відповів Кнайт. Усе гаразд. До речі, хотіла попередити, що тобі доведеться побачити їх знову. Щоправда, за більш сприятливих обставин, пролунав голос Флауер. Я не зовсім розумію. Сьогодні Магіус чекатиме вас з Віком у себе. Він просив не казати, але на зустрічі будуть присутні ще троє осіб, мовила дівчина. Кнайт замислився. Ти все вірно розумієш. Втім, хвилюватися не варто. Усі вони обрали шлях світла і боротимуться на боці людей. Просто хотіла попередити, враховуючи нещодавні події. Дякую, мовив Кнайт. Ну а тепер до столу. Тобі потрібно набиратися сил, попереду чекають великі справи, усміхнулася Флауер. Чемпіон посміхнувся у відповідь, розуміючи, що відчуває кохана щоразу, коли він має ризикувати життям. Невдовзі Кнайт увійшов до знайомого кабінету. Здавалося, він зовсім нещодавно сидів за цим столом, розмовляючи з Магіусом стосовно подорожі до замку, а складалося відчуття, ніби після їхньої останньої зустрічі минуло кілька років. Це минеться, почувся знайомий голос, і чемпіон побачив чарівника. Ну от ми й зустрілися, мовив Кнайт. Магія також має побічні ефекти. Не переймайся, невдовзі все буде як раніше. З поверненням тебе, відповів Магіус, обійнявши друга. Вік уже тут? Поцікавився Кнайт. Він невдовзі повернеться. Флавер, напевно, розповіла тобі, що до нас приєднається ще кілька осіб. Тобі дуже пощастило з дівчиною, підморгнув чарівник. Я знаю, мовив Кнайт. Мені потрібно відійти на кілька хвилин. Почувайся як вдома. Якщо хочеш, можеш почекати у сусідній кімнаті. Певен, ти будеш не проти скласти компанію одному з найвидатніших майстрів, посміхнувся Магіус. Чарівник залишив кабінет, а чемпіон натомість рушив до сусідньої кімнати. Поряд з вікном стояв високий міцний чоловік. Кнайту здалося, що він бачить його вперше, але, схоже, він поквапився з висновками. На столі поряд з незнайомцем лежав сріблястий шолом із довгим червоним пір'ям.
Не зводячи погляд з вікна, чоловік взяв до рук шолом та, вдягнувши його, обернувся у бік Кнайта. «Так більше схожий?» – запитав незнайомець. «Добрий день», – спокійно відповів чемпіон. Клаус трохи нахилив голову і за мить знову відкрив світові мужнє обличчя. Я припустився великої помилки, мені дуже шкода. Все було зроблено як слід, зброя мала увійти в серце. Це лише збіг обставин, що меч влучив трохи вище, отже не картайте себе, мовив Кнайт. Цього поєдинку не мало бути. До нього доклав руку чорний лицар, відповів Клаус. В очах чемпіона застигло німе питання. Хто такий чорний лицар? Витримавши паузу, запитав Кнайт. Клаус мовчки відвернувся до вікна, подумки знову повертаючись в той самий вечір, коли вперше зустрів таємничого незнайомця. На небі з'явився повний місяць, і ніч остаточно вступила у свої законні права. У час, коли більшість людей поринала у царство снів, Клаус не поспішав залишати місце, що неначе далеке відлуння з минулого нагадувало йому про колишнє життя. Зала для фехтування, святиня майстра, та чи не єдина відрада, яка давала можливість на певний час відірватися, забувши похмуре становище. Вістря сталевого меча з легкістю розтинало повітря, захоплюючи бездоганністю відточених рухів фехтувальника. Ось тільки оцінити майстерність Клауса було нікому. В пам'яті лицаря час від часу виринали спогади з останніх днів життя. Зловісний ранок, коли знавець меча отримав лист із запрошенням відвідати Північне Королівство. Візит до замку майстра, якого згодом охрестять крижаним королем, виявився пасткою. Клаус часто згадував цю зустріч і зараз, напевно, знав, як саме мав поводити себе у неоголошеній дуелі, але минулого було не змінити. Думки – це наші друзі і водночас злісні вороги. Як хочеш ворогів убити, то думати про них забудь. Коли полишиш згадувати, то самі пропадуть. Лунав за спини незнайомий голос, і Клаус, припинивши тренування, озирнувся. Я б так не сказав. Деяким потрібно допомогти піти, бо з правильного шляху збились, відповів Клаус, побачивши напроти себе лицаря у чорних обладунках. Можливо, ваша правда. Та коли так, іще не пізно все змінити, і винних покарати, та заразом і рідних захистити. Вибачте, що не представився, але певен ваш друг-вершник розповідав про нашу з ним розмову. В мене немає рідних, коротко відповів Клаус. Це ви так думаєте? Втім, стосовно цього поговоримо трохи згодом. А зараз перейдемо одразу до справи. Ваш друг програв свій двобій, отож пропоную угоду. Здолаєте його кривдника і отримаєте свободу для себе і друзів.
Якщо програєте, не втратите нічого. Поразки вашої ніхто побачити не зможе, а вбити то не вб'ють, бо ви і так вже мрець. Проте впевнений, що, враховуючи рівень вашої майстерності, перемогти місцевого чемпіона справа кількох хвилин. Що скажете? Мені це не цікаво, відказав Клаус. То я вас зацікавлю, мовив чорний лицар, і навпроти фехтувальника почав з'являтися людський силует. Поступово фігура остаточно сформувалася, перетворившись з клубів сірого диму на постать маленького хлопчика, що сидів на порозі старого будинку, пригортаючи до себе крихітне цуценя, і сумно вдивлявся вдалечінь. Знайомтесь, це ваш нащадок, повідомив воїн у темній броні. Фокуси з ілюзіями лише для вуличного ярмарку, в мене немає дітей, відповів Клаус. Вже ні. Минуло понад сто років від часів, коли ви оселилися у замку Чемпіон. Це ваш правнук. Я завжди поважав та водночас дивувався чоловікам, котрі були здатні кохати і протягом усього життя залишатися вірним одній жінці. Ваша люба Катаріна поїхала, не сказавши, що ви маєте стати батьком. Вона повернулася до Грінспрінга за рік після того, як меч Вінтера проштрихнув ваше серце. Хлопчика назвали на честь славетного фехтувальника. Так, на вашу честь. Він прожив гідне життя, померши від старості та встигнувши залишити нащадків. Втім, їхня доля склалася не так щасливо. Малого, що стоїть перед вами, кличуть Трой. Він мешкає неподалік столиці у будинку сусідів, що після смерті його батьків взяли хлопчика до себе. Вони дбають про нього, та хто, як не ви, знаєте, що таке самотність. Я в це не вірю, закипів Клаус. Вірите чи ні, то ваша особиста справа. У будь-якому випадку, лицар на ім'я Кнайт найближчим часом вдруге завітає до замку Чемпіон. Він шукатиме прихований арсенал. Якщо вам байдуже, що у вашій оселі нишпоритимуть мародери, нехай так і буде, відповів співрозмовник, за мить розчинившись у повітрі. Клаус повернувся обличчям до Кнайта. Не знаю, хто той воїн у чорному, та наміри в нього лихі, мовив фехтувальник. Напевно, приходив він і до іншого вашого друга, той, що носить обладунки з гравіюванням діви, припустив чемпіон. Так. Пропонував, щоб ми прийняли його умови і виступили на боці темряви в боротьбі проти світу людей, відповів Клаус. Що ми робитимемо далі? Запитав Кнайт. Магіус вигадав дещо. Він пропонує знайти лігво ворога, а заразом не дати морокам та іншим прибічникам темряви накопичити сили, відповів Клаус. Якщо мова йде про масштабну війну, зупинити цілу армію силами шістьох людей буде неможливо. Потрібно збирати численне військо, підсумував Кнайт.
Для початку маємо дізнатися, яку кількість сил має ворог. Магіус сказав, що всі воїни, котрі повернулися з потойбічного світу, підвладні темному володареві. Коли пощастить відшукати та вбити чорного лицаря, то й прихвостнів його буде легше знешкодити. От тільки маю великі сумніви, що ми в змозі так просто подолати його, мовив колишній опонент. Кнайт із Клаусом ще довго розмовляли, очікуючи на повернення Магіуса та решти компанії. В цей час у замку Вінтер також мала відбутися цікава зустріч. Залізний капітан повернувся з Гротвіля. Як і планувалося, він знайшов таверну, де мав найняти вояків для посилення майбутньої військової компанії. Проте мандрівка принесла набагато більше. Кетл відшукав ексклюзивний товар у вигляді темного чарівника з його прибічниками. Але біда полягала у тому, що, окрім вище сказаного, залізний капітан нічого більше не пам'ятав. Кетл увійшов до однієї з кімнат, де й побачив володаря замку. Літати навчився. Невже так швидко впорався? Лише до таверни хитрий лис їхати понад добу, мовив Вінтер. Маємо невелику проблему. Я дістався Гротвілю та знайшов гідного постачальника вояків. Але про що домовлявся з ним і як потрапив сюди, геть не пам'ятаю, відповів Кетл. Яким же це чином? Ти вже давно не людина, навіть коли отримав би по голові, то пам'ятав би все як слід, відповів Вінтер. Так би воно і мало бути, та я й дійсно нічого не можу згадати. Прийшов до тями на перехресті біля воріт, коня немає, грошей також, і неначе вітер гуде у голові, пояснив залізний капітан. Зараз перевіримо, що в тебе там гуде, зітхнув Вінтер і доторкнувся вказівним пальцем до чола Кетла. Певний час Вінтер мовчки стояв, читаючи з підсвідомості лицаря нещодавні події, аж раптом відсахнувся. Нічого собі, це вже стає цікаво, мовив крижаний король, побачивши вочевидь щось насправді дивне. Глава двадцять шість. Райдер. Райдер сидів біля вікна, занурившись у вивчення однієї зі своїх численних книг. Молодий чоловік з довгим русявим волоссям спромігся поєднати в собі дві великі пристрасті. З одного боку, присвятити себе двобоям на турнірах, що доволі швидко зробили з невідомого хлопця улюбленця городян. З іншого, палати неприборканим бажанням до пізнання нового, а саме вивчення науки у різних її проявах. Здавалося, поєднувати обидва напрочуд різні захоплення було неможливо. Але Райдер вперто намагався це робити, витрачаючи кошти, отримані від двобоїв, на придбання книг, присвячуючи увесь вільний час навчанню. Хлопець відірвав погляд від сторінок фоліанта, помітивши, що кімната раптово спохмурніла, наповнившись темними барвами.
Яскравий літній ранок згас, перетворившись на сірий осінній день. Як дивно бачити лицаря з книгою в руках. Пролунав незнайомий голос, і з напівтемряви з'явилася висока фігура у чорних обладунках. «Хто ви?» – здивований Райдер миттєво підхопив меч, що лежав на підвіконні. «Виконувач бажань, та за сумісництвом ваш шанувальник», – відповів дивний незнайомець. «Не розумію», – мовив хлопець. «Намагаєтесь скрізь встигнути, але розумієте, що не вдасться. Я пропоную вам пізнати знання, яких самотужки не здобути. Покажу світ, якого досі не знали, та надам можливість отримати будь-які книги, при цьому залишивши вдосталь часу для життя воїна», – лунав спокійний голос незнайомця. «Що за маячня?» – відказав Райдер. «Натомість прошу не так вже й багато. Знайдіть для мене найкращих воїнів з-поміж тих, хто живе зараз, із поколінь майбутніх, та отримайте вічне життя», – продовжував чоловік у темних обладунках. Райдер поволі опустив меч, не розуміючи, що відбувається. Звучить дивно, та все простіше, ніж здається. Чи хотіли ви коли-небудь зустрітися у двобої з легендами минулого? Побачити тих, про кого лише чули, людей, на яких рівнялися? Я знаю відповідь. У кожного покоління є унікальні представники. А що як зібрати їх разом, згодом виявивши найкращого, провести турнір, якого до цього часу не бачив світ? Із захопленням у голосі мовив чорний лицар. Якщо вам потрібні видовищні двобої, завітайте до королівства Вінтер або повертайтесь восени до Грінспрінга. Певен, емоцій вистачить надовго, відповів Райдер, до кінця не усвідомлюючи, чого від нього хоче незнайомець. Пересічні двобої – це лише шлях до визначення найкращих лицарів сьогодення. Мене цікавить кінцевий результат, а саме протистояння чемпіонів. Я залишу вам магічні обладунки. Якщо походите здійснити свої мрії, просто вдягніть їх. Після цього фізична сила вже не полишатиме ваше тіло, навіть коли голову вкриє сивина, а вік подолає межу в сотню років. Ми всі помремо, раніше або пізніше, та нікому цього не уникнути, і я не виключення, мовив Райдер. Вибір за вами, пронісся луною голос незнайомця, після чого кімната знову наповнилася денним світлом. Насниться же таке, вимовив хлопець, розплющивши очі. Перевтома, схоже, далася взнаки, і він сам не помітив, як задрімав. Вирішивши збадьоритись, Райдер вийшов на двір, зупинившись біля діжки. На якусь мить йому здалося, що у прозорій воді з'явилося відбивання літнього чоловіка. Волосся його було вкрите сивиною, а світло-блакитні очі виглядали сумними.
Незважаючи на гру підсвідомості, Райдер умився і попрямував назад до своєї кімнати. Підійшовши до підвіконня, лицар взяв до рук книгу та, мимоволі поглянувши у бік, помітив чорні обладунки, котрі лежали поряд із шафою. Нісенітниця якась, мовив хлопець, проте, відклавши фоліант, рушив в напрямку темної броні. Загадкові обладунки були подібні з тими, котрі Райдер бачив у своєму видінні на тілі незнайомця. В голові хлопця промайнула думка, що він ще й досі спить, отож може задля цікавості приміряти амуніцію. Молодий лицар одягнув нагрудник, після чого закріпив на собі решту броні. І як у ньому дихати? Запитав Райдер, тримаючи в руках шолом, не знайшовши у ньому жодних прорізів, окрім отворів для очей. Врешті, зважившись, хлопець поволі сховав голову під дивним чорним шоломом. Вже за мить Райдер відчув, як шкіряні паски, що тримали нагрудник, затягнулися міцніше, і решта броні, ніби друга шкіра, оповили тіло, не лишивши відкритих місць. Хлопець поквапився зняти з себе шолом, але той немов приріс до голови та, схоже, не мав наміру полишати своє місце. Панічний страх і бажання чим скоріш позбутися обладунків не давали Райдеру можливості зосередитись. Чудово! Ви зробили правильний вибір. Не бійтеся мого подарунку. Броня лише приміряється до нового власника і за кілька хвилин дозволить зняти себе з тіла. Лунав вже знайомий голос. Вона напрочуд пасує вам. Такі обладунки не пробити звичайним мечем, арбалет чи то лук їх також не візьмуть. У мене така сама. Не турбуйтесь, щодо отворів для повітря вони дійсно відсутні, але це лише зовнішній ефект. Насправді кисень надходить, а отруйне повітря темних боліт ні. Хто знає, куди вас занесе? Що відбувається? Закричав лицар. Зародження нового життя, спокійно відповів голос. Вітаю на службі темних сил. Більшість людей пам'ятатимуть славного Райдера. Я ж зватиму вас Магіус.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!